Жирна собака, як твої діла? Доброе утро. Доброе утро, моя хороша. Привет. Вот така. О. Так, утро у нас починається із того, що ми їдемо сьогодні опять по ракушняк. Вчора ми привезли 300 штук. 350, мабуть, даже. Получається 300 і тут 50 ще прицепик. Да, 350. Ну і ще осталося, о божечки, 650 штук ще осталося. Ну, ще буде. Ну, я думаю, його не сюди. Думаю, його Оце у мене тут якраз на переробний цех. Може, навіть і багато. Ні, десь приблизно туди-сюди. Я просчитав, десь туди воно і буде. Все, що лишнє, потім відкинеться. Так. А остальні 650 штук, я думаю, що ми складемо ось сюди. О. <coughs> А ну. Короче, є місце, Маринка тут вигребла, каже, ось сюди йому і місце зараз. Тобто ми все одно переробний цех будемо перший робити. Так що сюди за цей, я думаю, що якраз складемо ще 650 штук. Да і все. І буде красота. <clears throat> Позвонив до знайомого, до Славіка. У нього газон був поламаний, а це він зробив його. І тут по місту. Зараз качаємо колесо. Репнув в мене диско, там тріщина. Прям видно. <clears throat> Ну, нехай з усім справлюся. Мені, виходить, на день колеса накачаного хватає, а потім просто поїду, треба заварити. Та воно ж ями, бліна. І трохи влетів, ну нічого. Тріснув диск і з тріщини то і тепер траве чуть-чуть. <clears throat> Сам по собі воздух. Набрав до Славіка, в нього газончик. Кажу: "Слав, чесно, задовбалися возити прицепом, того що ну, ходка це 45, хай 50 штук ракушнин. Ми оце вчора зробили, може 6, 7, 6, ну 300 штук це виходить 6 ходок. 7 ходок ми зробили. А їхати 10 кілометрів в одну сторону, 10 назад, 20 кілометрів. І ото виходить, скільки я вчора, я десь, ну, 150 кілометрів я гепнув тільки так, просто так. І, ну, дізель вилітає. Я так посчитав, що мені може проще за цей заказати газона. Та Славік, короче, газончиком все це діло забере і буде красота. Ну, не знаю. Вроді договорилися, на 8 часов зараз їдемо туди, де ферма там стара, де хлопці ці продають цей ракушняк. Поїдемо туди, в газона нагрузимо. Газон десь бере за раз 300 штук, якщо все норм. Тобто оце отаку кучку без 50, отих, що я вам показував. Тобто якраз газону то 300 штук бере. По весові це виходить десь 2,5. А, підожди, стоп. По весу 2,5 це виходить десь 100.
Ой, по весу 300 штук, приблизно це 5 тонн. Отак ми считали, того що одна ракушнина ми в середньому считали десь 15 кілограм. 15-20 кілограм, я, звісно, так. Ну, ми від фонаря. Ну, коротше, щось ми так посчитали, що 300 штук це якраз 5 тонн. У нього грузоподйомність 6 тонн. То есть ми його не будемо перегружати, лучше зробимо дві ходки. Ігорюнчика ще жду, він десь там кофе п'є, я й не пив кофе. Коротше, встали, зарізали бройлера, Маринка там в хаті з ним порається. Добре утро. Ігорюнчик уже летить, бачиш? І цей, бройлера зарізали, Маринка зараз мені просто його упакує, уфасує, що вона там миє його. А? Роботягу знімаю, що прийшов уже, зараз буду, кажу, їхати. Договорилися за цей. Все. Три атмосфери є у нас. Опа, чо? Оу. Положи туди, да, я брав. Рукавиці є. Машина прогрівається. Ну, якось отак. По цьому я посчитав, то есть, ну прикиньте, мені виходить, що так. Я так прикинув, щоб з'їздити туди-сюди. Ну, коротше, оце я вчора спалив дізеля на 750 гривень. Тобто 750 гривень. Це щоб привезти оці 350 штук. То мені, в принципі, так, по такій самій ціні газон виходить. Так по времени швидше. Ми там накидали, сюди привезли і тут розкидали. Тобто одна ходка. А ми робили 7. І оце ти просто більше времени тратиться на те, що ти їздиш, не на те, що ти його загрузив і розгрузив. Так що, ну ми вчора реально, да, ну це налегке, так сказати. Просто що цілий день, да, ну не хватило дня, того, що довго це їзданина оця. Ну нічого. Коротше, якось отак. Так що, в общем, все, прийде момент і будемо сандалити потихеньку ось уже переробний цех. Є в мене така чудесна ідея, думаю, що всі підтримають. Ось отут, оцю черешню я пересажу. Тепер дивіться, ось тепер, ну, це, кстати, класно, що я, бачите, можу вже пройти тут. Можна ходити без проблем. В чому суть? Що я тепер доварюю тут стовпчики, два штуки добетонірую, доварюю стовпчики, і в мене, виходить, осталося дві плити. Це у нас 4 метри, і ці 4 метри якраз чітко стають на вугол. І отак, поняли? Тобто, хопа, ну, вугол це ми все розкопаємо, воно все вивозитиметься, буде закладатися двір, буде провіюватися цей пісочок. Ну, коротше, будемо, як то кажуть, робити то все діло, вже погода почала це все давати. Оце отут обріжу отак, тобто ми отак його розчистимо. Отой заборчик сюди дойде до вугла, і це я вугол закрию. І від ціля шиферний забор кину. Чітко, просто з шифера із обичного восьмихвильового, він там метр 85, по-моєму, вишина його, чи метр 80. Так що його тут хватить і аж до кінця, отуди, до тих от чагарників, тут все закриється. Класно за переробним цехом, тут якраз буде така, ну, метр, десь метр 20 цього місця. Можна тут дровничок зробити. Це я так подумав, думаю, ну яка різниця, за забором він буде і нічого тут не буде тим дровам. А отута я поставлю коптілку. Тобто отут все розчиститься в мене і коптілку поставлю. Потім до переробного цеха я сюди присандалюю рейку, така 5 метрів. І є у мене в кума трубогиб. Ми трубогибом сюди сандалимо навес, такий теж метрів на 4. Тобто клац і навесик сюди. І все. І тут буде чим класно, що <clears throat> під навесом будуть у нас уже, считай, ну, коптілка стояти буде, да? І сюди у мене буде ставати машина. Класно, я буду двір, виходить, не заморочувати, того що двір буде чистий. Ну, коротше, отака ідея, я з вами ними ділюся, що я хочу робити. Це дуже хорошо, коли людина хоче робити. Тобто, коли людина ніхрена не хоче робити, ото це вже біда. А так, я хоча б, знаєте, як кажуть, бідний думкою багатіє. Маруся, а по времени, Юрій, що там по времени ми встигаємо? <clears throat> А? Що за? Ігорюнь, що по времени?
28 минут.
А, 58 минут. На 8 годиночок ми повинні вже виїжджати. Ну, в общем, якось отак. Я ділюся просто, може, знаєте, хтось скаже, ой, та ти тільки, типа, балакаєш багато, розказуєш щось цей. Я потихеньку роблю, і це класно, коли є плани, і дякую, що ви реально піддержуєте в тому. Ну, все залежить від фінансового складу нашої сім'ї. Тобто, якщо в мене є трошечки грошей, да, які там ми заробили, то ми їх щось потратили ж, ну, на себе, на дітей, там, комуналку заплатити, усі оці остальні діла. І якщо є якийсь уже, знаєте, кусочечок грошей, які ми можемо вкинути це все діло, то ми їдемо і вкидаємо. Воно все теж кошти стоїть, і ми самі, нам ніхто не допомагає, бо теж там мені хтось писали, що там і тесті, туди-сюди. Ні, нам ніхто не допомагає, ми самі. Тобто я не жаліюся, я, знаєте, я кажу, що от лучше так, чим потім якось чи винним бути, чи як. Ну, тобто, хай лучше воно так буде, хай це буде довше, ну воно буде, бо воно наше. І отак ми хочемо, і отак ми робимо. Так що пустих слів я на вітер не кидаю. Сказав зроблю, значить зроблю. Навіть якщо на те піде 10 років. Так, тирса, стружка, це у нас лежить спонсора. Он у мене якраз є дві плити, які отуди докладуться. І металопрофіль ось теж в мене закритий. Я, кстати, не знаю, скільки тут у мене листів. Раз, два, три, чотири. Листів 6. По-моєму, 6 листів должно бути, а може навіть і більше. Ой, боже, гікалка напала.
А ну, зараз я про цей. Так, 3, 4, 5, да, 6 листів, так як я і предполагав. Я це от фонаря, просто я так прикинув, що там у мене 8 листів, а тут ще ж дивіться, ось шити скільки, ну трошки менше половини. То виходить 6 листочків сюди должно ще лягти. Ну і все, якось отак. Не знаю. Та буде красота. Будете приїжджати в гості до Миколки ДХТ, і буде красота. Отут сядемо в бесідки, де я оце стою, тут бесідка буде. <laughs> Сядемо і будемо пити кофе. І будете мені казати: да, Колян, да, бачили ми тут, що тут було, а що ще стало. Красавчик, молодець. Да. Отак якось. Так, все, ладно, допиваю кофе, чи верніше починаю пити. Маринка мені забецала. О! Музика-гітаріст, бачите там? Тільки в новому обличчі. Так, все, короче. Давайте, будемо їхати. Время, время, да, я знаю. Гаряча бляха. Ну все, доброго ранку. Давайте. Так, а хто це в нас тут такий? Каже, здрасті, здрасті. Лупляться в нас потихеньку цыплятка. Гля. Тоже диви, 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 як цей. Колотається яйце, поняли? Дивіться, як совається само. Ну, ціпля дригається там, і воно ото, ну, шатається прикольно.
Короче,
Тоже тут ось проклюнулося.
так і отож проклюнулось.
І те проклюнулось, да? Ну все, ну не кричи. Отак от. Це тільки-тільки ось вилупилося. Мокре ще. Так, оце і всі яйця, які, виходить, запліднені, ну, що потемніли.
Ну і то.
Ну, ще подивимося, що по цьому, по вилупці буде. Ага, і ось дивись, проклюнулось теж, бач. Ну, сьогодні, виходить, тільки-тільки. Це ночі вилізло, бо я вставав до бройлерів, чую, пищить. Думаю, о, диви, ти що робиш, ти? Ти що робиш? Ти мене кусаш? Куси мене.
Ну це щось тут.
Куси, куси. Ага, клацає. Ну, цокають, чути, що дзьобиками стукають. Оживають по чуть-чуть, хай оживають. Ти отак його ложи і все, поняла? Воно потихеньку обстукає. Ось теж, бач, наклюнулося. Тоже виходить. Ну, в общем, красота. Так, а що в нас тут осталось? Та ну, в общем, давайте я тоді вже по вилупці покажу, що в нас осталося. Процент, звісно, невеликий, так як, ну, я грішу на те, що було холодно. І ми тоді в мороз збирали яєчка і просто могли ще бути. Ми закладемо ще. Я думаю, що ще можна.
Угу.
І ось дивися, совається, бачиш? Де чорне?
Риже.
Ну, цей, риже. Ну, двигається, двигається, чути. Ну все, хай, все, не трогай. Ти мій золотенький, маленький. Ось так.
То туди відложи його, хай там.
Сюди. Та ні, він між яєчками, воно тепліше буде.
Хай балакають, <laughs> двигаються. Раніше можна було сито поставити, оце що борошно, і на сито ложите яєчко, і перед вилупкою яйце, воно отак двигається туди-сюди, так що можна на сито положити, і можна прям зразу побачити, яке двигається, яке не двигається. Все, не трогай, закриваємо, хай гріються. Да?
Це вже можна
А ти каже, я вже жерти, каже, хочу. Нащо мені грітися? Нащо? Ти кусо, кусо. Ти чого кусаєш, ну? Не кусай. Так, все, ладно, хай. Давай закриваємо. Так, дрінчик стоїть, прицеп не підчіпляли. Ой. Получається, за 3 часа. Ой, не дивіться на мене, бо в мене і Коля єті, ну нічого, пострижемося. Получається, за 3 часа ми поїхали, газон накидали із Ігорьком і вже розгрузили. Зараз трошки перекусимо і далі хлопці там добивають, і потім ще привеземо. Так що, в общем, отака от кучка. Оце у нас тут газон. По-моєму, тут 300. Получається, там було 350, і ми 15 штук не добрали, значить, получається, тут 335 штук. Оце, в общем, отакий. Ракушняк є різний. Ну, в більшості, звісно, рівненький. Є отакий, знаєте, хужий, може трошки не такий, але хто клав колись, із усього цілого ви не покладете, все одно треба буде половинка, десь отака вставочка, більша, менша і так далі, так як ракушняк різнокаліберний, буде ложитися одна лицева сторона рівна, яка буде на вулицю, а внутрі буде вона, то есть вона буде отака. Ну, тоді внутрі воно все буде штукатуриться і все буде отлично. І хорошо. Так, ладно, все, пішов я трошки щось перекусю. І далі хлопці наберуть. Зараз 11 часов. Хлопці сказали, в 12 часов уже з газоном бути нам там на місці. Ну і хорошо, кажу, окей. Так, я приїхав, дровець підкинув. А ну, зараз зайдемо до бролірочків, чи порядок тут там у нас. Так, по поводу бомж-варіанта я вам відео зніму, не переживайте, бо мені вже писали. Просто це буде інформаційне відео для тих, хто боїться. Да? А, та тут ще юлипали. Хто боїться, вагається і думає, получиться чи не получиться. Я вам просто скажу, як роблю я. Тобто я не скажу, що ви повинні так робити. Я вам просто скажу, як роблю я. І, ну, в мене отакий от результат. Я думаю, що і у вас такий результат должен бути навіть при мінімальних, як то кажуть, вкладеннях і утриманнях. Не треба там супер-пуперський зразу охренительний сарай. Так, ну то я вам покажу. Ой, дринчики, красавчички, ой, хорошенькі які. У вас там уже ще будуть підкидиші. Я ось підкину вам іще там, як вилупляться. Якраз ми удачно взяли. Тобто оці у нас це другі сутки їм пішли курчата. І там ще у нас якраз як вилупляться ті, буде супер, супер топово. Так що Якраз, знаєте, аж угадали, я вам скажу. Я то й не думав, що так вийде. Ну, якраз хорошо, у нас і ті курчатка підкинуться до цих. Ну і вони там в одній кучі якось будуть миритися. Так, пішов я, друзі, щось перекусю. І далі, як то кажуть, в працю. Давайте. СЛАВІК вітряний, якщо ти тут. <laughs> Відгукнись. <laughs> Ладно. Горіть уже починають, поняв? Уже закінчується. А стройка впереді. Так що треба спонсорську допомогу в вигляді перчаток. Ой, божечки. Ладно. Треба хоч подивитися, скільки вони стоять. У мене там ще пар 10 є. Но, <clears throat> як бачите, скільки у нас виходить стройматеріалу, то ці 10 пар це буквально на 3-4 дня. Так, оп. Все, Ігорюнчик зараз підійде, ми підобідали. Як то кажуть, під цей. Чи підснідали, чи підобідали. Ну, в общем, перекусили. Да і все, будемо їхати. Все, хлопці набрали, що 300 штук вже готово. Це останні 300 штук, оце я зараз заберу і все. І набрав я до Славіка, до того, що та на газоні цей, що хлопець, він теж. Ми вигрузили ото, я кажу, та їдь віддихай, ну що ти будеш ждати? Ну, вони, кажу, наберуть, наб'ють, та тоді й забереш. Ну і в общем, все, набрав до нього, він каже: Коль, ну я зараз теж тоді збираюся, виїжджає. Ми їдемо пасатіком, а Славен туди полетить газончиком. Все, Ігорюня тут.
Здрасте.
Готовий, здрасте, готовий. Я ще перчаток узяв, бо ти не знаю в тебе, але в мене стерлися нахрен.
У мене теж стерлися.
А, ну все, я взяв. Ну так якось, все, потихеньку.
Так ти дві пари взяв?
А? Да. Ну, у мене тут ось пара є запасна, і ще я дві взяв на всяк случай. Все, ми, коротше, поїхали. О. Фух, в бой. Ще чуть-чуть.
Да, я чуть-чуть. Я цілий прицеп.
Ще газон вигрузимо і хватить. Ма. Фух. Коротше, як там кажуть, козацькому роду нема переводу. Заморились, да. Але яку ми продуктивну і велику роботу зробили? Скажи, Ігорю. Кум, скажи. Сусід, як діла? Братух. Ну, отак от. Я його по-різному називаю, але тільки хорошими словами. Тільки хорошими. Я ж казав, він у мене <laughs> Це ти мені спеціально такий, да? Це він мені спеціально, коротше. О, отакого поганючого ракушнячка де вибира.
Попадаться, я ж.
Попадається. Хороший ракушняк, якби Валерка Титанік був оце в гостях, він би оцінив. Нас на сарай пішло десь штук 400, да? Десь 400, ну може 450. А я оце щас привіз ракушняка вдвічі більше. Тобто ми ще два сараї таких можемо построїти, поняли? Короче, Колюнчик живе тільки ідеями. Ідеями, ідеями і все. Ну ще нам трохи осталось, може сюди за цей. Ще чуть-чуть, в принципі, і все.
Чуть-чуть, нормально. Ще й половину не розгрузили.
Ой Боже. Ото ж тобі хто рано встає. Ото таке і є. Знаєте, хто рано встає. Да. Ну а що поробиш? Фух. Коротше, шановні друзі, я знаю, що на це можна дивитися вічно, але вічного нема нічого. І навіть ми не вічні. Ну нічого. Отаке воно життя і є. Оце життя, воно таке й вирує постійно в роботі, в якомусь такому движенні, так сказати, цієї роботи. Так що, фух, що б ми не робили, оце і є життя. Так що всім дякую за перегляд. Давайте закінчуємо наше відео. Ми будемо далі працювати з Ігорюнчиком. Потім сядемо, вип'ємо ароматної кави. Да?
Так кави не діло.
Ну, ні, ну є й не кава, ну тоді подивимося просто. Вечір дійде. Вечір, як то кажуть, підійде, то й будемо дивитися, чи кава.
Та до вечора вже і не схочеться.
Може, навіть по бутилочці пива вип'ємо, нічого страшного. І з нами не станеться. Але ми сьогодні і так багато зробили, того що ми сьогодні дійсно, ми перевезли сьогодні ще до заходу сонця. А, бляха, прибив палець. Ми ще до заходу сонця перевезли більше, чим хотілося. А так би ми б оце пасатом би їздили, їздили, і солярку палили, і все остальне. Дві ходки газоном і все. Чоловік, це СЛАВІК, він по Решетилівці їздить. Ну, я так і, ну, то есть по Полтавській області я не знаю як, ну іменно він решетилівський перевізник, так що, якщо потрібно щось, то ось оцей хлопець привезе вам пісок, ракушняк, щебінь, камінь, то есть усе, що треба, і просто надасть послуги свого газончика. Тож номер телефона Славіка, я так попитаю, чи можна, чи не можна. Я його закріплю в коментарях, хто тут наш місцевий мене дивиться, він і на сусідні села по Решетилівці тут їздить. Ну, то есть, якщо щось треба, номер є, є хороша машина і є відповідальна людина. Це саме головне у наш час. Ото такі і справи. Так, ну Ігорюнчика не трогайте. Ігорюнчик виключно мій брат, кум, сусід, да, і друг. Так що, в общем, І кум. Я казав, да? <laughs> Коротше, друзі, всіх обожнюю. Миру, здоров'я, добра вам. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Хай вас Бог береже і все в нас буде добре. Так що, все, всім дякую, всім пока. Ну а ми далі батрачить. Все, пока-пока.